Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Пароплавчик. Ти знаєш, де живуть узимку річкові пароплави? Вони сумують у тихих бухтах і гаванях за теплим літом. І от якось один такий пароплавчик до того засумував, що забув, як треба гудіти. Настало літо, але пароплавчик так і не згадав, як треба гудіти. Поплив він уздовж берега, зустрів цуценя і питає. Ви не знаєте, як треба гудіти? Ні, сказав песик, я ж гавкаю. Хочеш, навчу? Гав, гав. Що ви, що ви? Якщо я буду гавкати, усі пасажири розбіжаться. Поплив пароплавчик далі, зустрів порося й питає. Ви не знаєте, як треба гудіти? Ні, сказало порося, я вмію хрюкати. Хочеш, навчу? Хрю-хрю. Що ви, що ви, злякався пароплавчик. Якщо я буду говорити хрю-хрю, усі пасажири розсміються. Так і навчили його щеня і порося гудіти. Став пароплавчик в інших питати. Руде лошадко сказало «І-го-го», а зелене жабеня «Ква-ква-ква». Зовсім пароплавчик зажурився, встромився носом у берег і засопів. Аж раптом бачить, сидить на горбку маленький хлопчик і сумує. Що з тобою? Запитав пароплавчик. Та от, кивнув хлопчик, я маленький, і мене всі, всі вчать, а я нікого не можу нічому навчити. Але якщо ти не можеш нікого нічому навчити, то мені нема чого тебе питати. Пароплавчик випустив кілька хмаринок диму і хотів вже пливти далі, як раптом почув «Ду-ду-ду!».
Здається, щось гуде, сказав він. Так, відповів хлопчик, коли мені сумно, я завжди граю на своїй сопілці. Здається, я згадав, зрадів пароплавчик. Що ти згадав? Здивувався хлопчик. Я знаю, як треба гудіти. Ду-ду-ду. Це ти навчив мене. І сумний хлопчик весело засміявся. А пароплавчик загудів на всю річку. Ду! І всі хлопчики і пароплави на річці відповіли йому Ду! Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!